Інсульт, друга частина. Гостре порушення кровообігу мозку, саме тому він такий страшний, інвалідизувальний і часто смертельний. Фактори ризику – високий артеріальний тиск, малорухливий спосіб життя, куріння, алкоголь, високий рівень холестерину в крові призводить до атеросклерозу, ожиріння і діабет. Про ефекти нікотину, алкоголізм, також атеросклероз і інфаркти міокарда, стенокардію можете подивитись у моєму телеграм-каналі саме статті. Отже, геморагічний інсульт. Від слова геморагія – кровотеча. По-простому відбувається крововилив у мозок внаслідок розриву судини. Справа в тому, що високий артеріальний тиск, який не контролюється пацієнтом, призводить до поступового порушення структури стінки судини. Далі буде багато тавтології. У наших судин є власні судини, і при підвищенні тиску, і як наслідок звуженні цих судин, судини цих судин пережимаються. Стінка судини не отримує достатній об'єм поживних речовин і кисню, і відбувається збільшення її проникності. Поступово стінка судини просочується плазмою, білками і стає крихкою. При наступному епізоді збільшення артеріального тиску стінка судини просто не витримує і рветься. Кров просочує мозок, за механізмом вторинного дислокаційного синдрому мозок починає набрякати. Стовбур мозку, у якому е, знаходяться всі життєво важливі центри, вклинюється в череп, людина втрачає свідомість, може блювати, втрачати здатність до дихання, часто може померти ще до приїзду швидкої. Але все ж залежить від калібру ушкодженої судини, місця крововиливу і його об'єму. Отже, якщо ви бачите, що людина втратила свідомість, впала, почала блювати, покладіть її на бік, щоб вона не захлинулась блювотними масами, та одразу викличте швидку допомогу. Якщо після епізоду інсульту, ішемічного або геморагічного, людина виживає, то процес реабілітації розбивається в кілька етапів. Перший етап – повна оцінка становища хворого. Проходить огляд, консультація з терапевтом, неврологом, реабілітологом, фізичним терапевтом, логопедом. Їх завдання – це дати об'єктивну оцінку, скласти план дій для запуску процесу реабілітації після інсульту. Ну, в основному це ішемічний інсульт, після геморагічного дуже, дуже високий відсоток смертності. Дії з боку кваліфікованого персоналу виконуються у будь-якому разі, навіть якщо людина повністю знерухомлена, втратила можливість розмовляти, бачити. Виконуються методи реабілітації. З пацієнтом розмовляють, стимулюють слух, бажання відповісти, виконують масаж кінцівок, перевертають. Також мета фахівців – це мотивація людини до дії, тому що, як показує практика, багато пацієнтів падають духом, страждають від психологічних розладів. Наступний етап – це фізичне навантаження. Найважливіший етап реабілітації, оскільки призводить до втрати фізичних можливостей цей інсульт, звичайно. Фізичні вправи починаються з малого. Спочатку кінцівки, невеликий підйом корпусу, далі, коли людина здатна стояти на ногах, пересуватись, вже підвищується навантаження. Використовуються ігри, рухається, спілкується, розвивається моторика, мислення, увага, сприйняття, реакція. Таким чином, відновлення посмішки після інсульту, комплексна реабілітація всього тіла.
Масажі, відвідування логопеда і також спостереження лікаря-терапевта. Дуже важливо дотримуватись дієти, коригувати раціон, який повинен складатись тільки з корисних продуктів, виключити тютюн, алкоголь і стрес. Якщо пацієнт має цукровий діабет, контролювати харчування, дотримуватись здорового способу життя, виключити продукти, що підвищують холестерин, куріння виключити, і також важливо зберігати баланс між активним проведенням часу і відпочинком. У жодному разі не можна перевантажувати організм фізичними навантаженнями. Отже, який висновок ми можемо зробити? По-перше, профілактувати інсульт ми повинні ще з молоду. Виключити куріння, алкоголь, вживання дуже жирної холестеринової їжі. Ну, звичайно, краще споживати вищі ненасичені жирні кислоти, які містяться у горіхах, жирній червоній рибі. Таким чином ми будемо збільшувати ліпопротеїни високої щільності в крові, які знижують ризик атеросклерозу. Тобто максимально слідкувати за своїми судинами. Лікувати цукровий діабет, слідкувати за рівнем глюкози крові, здавати ліпідограми, тобто саме на ті ліпопротеїни високої і низької щільності, аналізи крові, контролювати ліпідограми. Також, звичайно, контролювати свій артеріальний тиск, тому що всі ці показники дуже відмічаються на стані наших судин. А саме через стан судин у нас і відбувається велика смертність, виникають такі хвороби, як стенокардія, ішемічна хвороба серця, інфаркти і інсульти, звичайно.